Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зняти фінальний звіт по проекту Вернісаж осінніх барв. Ось цей проект чудовий, прекрасний, надихаючий, і організаторами цього проекту є Ліночка та Маруся. Ось чудові дві рукоділочки, посилання і список дівчаток, всіх, хто брали участь, та організаторів ви знайдете в інфобоксі. Нажміть на таку кнопочку більше внизу, там такий напис буде після назви відео, і ви зможете перейти і побачити цілий всесвіт чудової краси в прекрасних, надихаючих осінніх кольорах. Ось, і надихнутися, можливо, створити щось своє, тому що жовтень – це дуже класна пора в плані, що тут тільки розпочинаються наші барви розгулюватися, тобто з зеленого все переходить на жовтенький, оранжевий, багряний і навіть інколи бордовий, темно-червоний, бурячковий, різне листячко є на деревах, тому всі ці кольори гратимуть в відео чудовими, прекрасними барвами і радуватимуть наше око і <laughs> наш розум, наше натхнення, наше все. Ось, і зігріватися так само ми, коли в'яжемо, ми хочемо когось зігріти, хочемо подарувати щось. Ось, і як мінімум емоції позитивні. Тому ділитимуся з вами позитивними емоціями в цьому відео. Не переключайтеся і будемо дивитися, демонструвати буду вам по 6 номінаціях, що в мене зв'язалося за цей проект, який тривав 2 місяці. Ну, плюс-мінус, напевно. <laughs> Я ж. І що? Наші Ліночка та Маруся дуже цікаві затійні рукодільниці, вони нам придумали номінації, по яких ми в'язали. Ось перша номінація, в якій діти то наші квіти. Я хотіла зв'язати бомбер. Ось, але він виявився тоді, коли я заявляла в серпні, досить було чудово з нього би було в'язати, а потім похолодало, і я зрозуміла, що там є якась віскоза, і вона холодить, і дитині буде цей бомбер, можливо, неприємним. А може, я не встигла, просто зараз виправдовуюсь. В общем, нема в мене такої роботи, щоб ідеально підходила під цю номінацію. У мене є тільки наколінничок для сина, який по його запиту був зв'язаний. Він, побачивши, що я там щось в'яжу таке тепленьке, замовив у мене наколінник. Цей наколінник він вже другий рік сподівається, що мама зв'яже, а мама все то забула, то нема коли, то воїнам зв'язала. Ось, і він просить, тому що його колінко мерзнеть. І він спить в цьому наколіннику. Він трошки вже такий підрозтягнутий, тому що дитина користується активно. Не продемонструвати я не могла, тому що це ж фінальне відео, маю показати все, що я нав'язала. Ось. Далі, друга номінація. Осінь – найкраща пора для натхнення. В цій номінації маємо в'язати дорослі вироби для себе, для своїх дітей, для чоловіка, ну, взагалі всі дорослі вироби беруть участь. У мене зв'язався отакий туніка павутинка. Мені крутить цей светрик, тому що він теплий і все крутиться. Продемонструю, як він на мені виглядає. Вставлю вам шматочок. Ось, і цю павутинку я в'язала з акрилу з додаванням мохеру ярна. Він не такий яскравий, як здається на камері, він такий традиційно оранжевого кольору. Акрил Шикерім Бейбі був від Alize, а ярна мохер дуже його доповнив, дуже гарно. Все це скомбінувалося. Такі, мені подобається в мохері тут потовщення, вони дають такого шарму цьому виробу. Ось, в'язала на шпицях 9 і резиночки на шпицях 4. Виріб досить такий великий, довгий, ось, як туніка. Збоку є дві розпірки, чи як його. Ось, і регланом зверху зв'язаний, я продемонструю, все буде видно. Минулого разу він висів в такому проміжковому звіті, він висів в мене тут позаду, на цьому. Так, далі. Зігріємо ручки і ніжки. Номінація. І в цій номінації я в'язала чоловічі шкарпетки, ось такі Чудові, зігріваючі, десь на розмір 44. Це українська вовна. Я з неї полюбляю в'язати, я вже знаю, скільки петель треба набрати, тому що якщо в'язати з якихось залишків, треба постійно підбирати кількість петель. Я купую вовну, вона йде 80 на 20, 80 це шерсть, 20 це синтетичні волокна. І ця пряжа надзвичайно тепла. Вона настільки зігріває, ви собі не уявляєте. Просто <laughs> надів на ноги, а в голові вже пар йде. Я одного разу такі шкарпетки спробувала одіти, я в них не змогла півгодини просидіти. Це саме для холодної підлоги, для холодної такої пори і для тих, кому циркуляція погана, вони дуже такі масажуючі йдуть. І я ними на всі 100% задоволена, як для військових, знявши свої берці, можна надіти такі шкарпетки для того, щоб зігріти, по-перше, ніжки, по-друге, взуття теж має висухати, поставити в тепле місце, щоб вони висохли, а надіти шкарпетки, і в них можна ходити по підлозі, якщо ви там якимсь навіть в бліндажу, чи де там є дощатий, чи який пол, підлога, і можна не мерзнути в ноги. Ось, вони надзвичайно восстанавлюють, відновлюють кровообіг і тепло відновлюють в нозі. Ось, це такі шкарпетки, вони йдуть в спеціальний пакет, буде окремий. Я буду нав'язувати шкарпетки, щоб в мене було на наявність. І коли вже прийде пора, якісь, можливо, в кінці жовтня, вже почну їх пристраювати. Так, і зігріємо ручки-ніжки є. І оселя вбралася в багряне намисто. З оселею в мене вона теж вбралася <laughs> в гарбузову казку. Ось, в мене такий гарбузик чудовий, красивий. У мене все цього разу вийшло в гарних всіх відтінках оранжевого. Ось такі багряне намисто. Ось в мене такий гарбузик получився. Він не маленький, і його можна використовувати як голочницю чи для булавочок. Ось так. Можна його також ще не тільки як декор використовувати, а як якусь корисну річ. Ось, і що? Це в мене, зараз скажу, наколінник, плечовий виріб, це вже 4 в мене вироби. І п'яте. Раз, два, три, чотири. П'яте. П'яте в мене що?
І з кожною осінню я розквітаю знову. Інші види рукоділля тут мають бути. Це ось такі. Так, ось такі дві торбинки в мене тут відшито. Дві торбинки відшито в рамках цього проєкту. В мене було тканини на 4, замки всього 2 знайшла, і денця в мене 3. Денце ще одне треба, напевно, мені дозамовити. Тому, сівши за один день, я зробила ці дві торбинки. Далі <laughs> не просунулися мої. Тому що я вже як сяду, то робити дві, а як одного денця немає, то і замків зараз немає ще. Треба мені дозамовити. Замки я можу по місцю проживання купити, або бігунки, тому що залишились ще оці салатова і жовта. Вистачає на дві сумки, в мене великі замки були. Тільки бігунки треба взяти. Бігунці десь сімірка, я дивилася, да. Бігунок номер 7. Такі чудові дві торбинки у мене виготовилися. І одна з цих торбинок піде на подарунок, тому що я є спонсором цього проєкту. І як спонсор я обіцяла вам цілий контейнер. І як спонсор я буду дарити приз від себе учасниці, яку я обрала. А я вже обрала, дівчатка. Так, хочу задвинути. Ось, на силу я закрила контейнер. Ось така красота. Повний контейнер осінніх барв. І обрала я переможницю. Кому я би щось подарувала, це неупереджена був вибір. Мені дуже сподобалось відео рукоділочки Галинки. Посилання я залишу. Канал називається «В'яжу для Галочки». Ось в неї в останньому відео я бачила дуже красиву роботу. Це плечовий великий виріб, зв'язаний на себе, розмір 56-58, пряжа градієнтом. Постійно повторювались полоски, вона зв'язана з візерунком на тоненьких шпицях, десь приблизно 3, точно не пам'ятаю. І Ця робота зв'язана в молодіжному стилі з капюшоном. Мені дуже сподобався цей виріб. І я з задоволенням вітаю Галинку. Я їй обов'язково вишлю подарунок, і я думаю, що Галинка теж буде безмежно рада, тому що ми давно вже дружимо з Галинкою, але це не впливало на мій вибір. Ні в якому разі я стараюсь неупереджено вибирати. Тому, Галинка, я тебе вітаю. Ти надзвичайна майстриня, гарна рукоділочка, добра людина, і бажаю тобі мирного неба, і щоб в тебе були всі рідні твої поруч. І тому що Галинка переїхала, був деякий час, що вона була не разом зі своєю родиною. Ось. Всі ми зараз переживаємо якісь моменти, хтось кудись переїхав, хтось в розлуці, тому бажаю, щоб всі ви були поруч, всі були здорові і мирного неба, щоб все повернулося, <laughs> як було до цього, і ми жили мирним життям. Ось, бажаю тобі, Галиночко, творчих успіхів, розвитку каналу і побільше добрих глядачів. Ось, дівчаткам моїм, які теж зі мною дуже багато років поруч, це Маруся та Ліночка. Не один раз і не один проект, <laughs> не одну ложку солі, як то кажеться, разом з'їли. І бажаю вам теж творчих успіхів, натхнення, побільше добрих друзів. Ось, і всім бажаю гарних новин та здоров'я всім моїм глядачам, всім, хто мене підтримує, заходить на мій канал. Я всім бажаю мирного неба та здоров'я, тому що як є здоров'я, як мирне небо, то все інше ми можемо заробити, купити, і щоб наші рідні були поруч і разом з нами, і ми щасливо собі проживали свій короткий проміжок часу, тому що в всесвіті ми просто як цей метелик <laughs> один день пожив. Ось, і бажаю, щоб все стало на свої круги, і ми жили під мирним небом і впевнені були у завтрашньому дні. Тому чудово пов'язала, чудово порукоділила. Дякую дівчаткам за такий творчий поштовх. І я з задоволенням <laughs> буду завжди підтримувати такого плану проекти. Ось, мені це дуже сподобалося. Коли ти біжиш, коли ти хочеш, коли ти можеш, коли ти з натхненням, ось, з чудовими кольорами, з гарним настроєм і з задоволенням собі вже бачиш цей фінальний звіт, <laughs> в якому ти демонструєш кучу робіт, і це так надихає. Я продемонструвала практично у всіх номінаціях. <clears throat> Можливо, щось і забула, тому що робіт у мене <coughs> Чи неї. Робіт у мене, я так розумію, 5, номінацій 6. Раз, два, три, чотири, 5, а сумочок 2. Тобто в мене 6 робіт, але якусь номінацію, <coughs> певне, я упустила. Щось, певне, наплутала. Або цих номінацій було 5. Тому що в мене цифр 6 сталося. В общем, напутальщик я. <laughs> Ну нічого, що зв'язалося, що вже є, те є. Що пошилось, що зв'язалося, все є. Я ще вставлю вам фотографії, як це все виглядає на мені. Там є фотографія з наколінником на синові. І що в мене, які фото є, я ще вам вставлю в кінці відео. До нових зустрічей, дівчатка мої любі. До нових відео, до нових проєктів і пока-пока.